Що відбувається у нас зараз, друзі, в театрах міста Дніпра? Хочу вам показати атмосферу. Бачите, різдвяні свята, все прикрашено. Люди приходять на спектакль «Весілля в Малинівці». Це ми знаходимося в театрі музично-драматичному Тараса Григоровича Шевченка у Дніпрі. Хочу вам показати, <clears throat> яка кількість людей зараз приходить. В принципі, sold out, зал повний, аншлаг і початок саме вистави. До речі, можна роздягатися в театрах дуже тепло.
Ту скриньку, яку ви бачите, у нас є в вестибюлі, а власне бажання долучитися до цієї нашої справи. Ну а сьогодні, сьогодні завдяки нашим воїнам, сьогодні в нашому театрі Весілля в Малинівці.
Дівчина край доріженьки стояла, гарна як калина, край доріженьки стояла, гарна як калина. На коня козак сідає, до дівчини промовляє. Ой, щаслива, щаслива дівчиночка, чорноброва.